Ну, мені здається, що вистави Івана Уривського е, привертають увагу глядачів, і як глядачів, і так само і акторів. З ним приємно працювати, я з ним не працював, але чув відгуки. Ну, моя сім'я зараз працює з ним. Е, зараз вони випускають прем'єру, це Кокладкіна Олена і Жданова Оксана. От, е, відгуки дуже схвальні з приводу його режисури, його громадянської позиції. І вибору п'єс, звичайно. Мені здається, що ця п'єса приверне увагу глядача і буде цікавою, і не буду наперед казати, але гумористичною, сатиричною, цікавою.
Ви знаєте, ось ми тут е, зібралися своїм уже постійним таким гуртком театралів і людей, які люблять особливо е, театр Франка, франківці наші славетні. То що ми можемо сказати про Уривського? Я вже давно, наприклад, кажу, що Уривський – це окрема сторінка українського сучасного театру. Жодної вистави, яку я бачив останнім часом у Києві, зокрема, тому що а, Іван багато ставив і в Івано-Франківську, і в Одесі, слава тобі, Господи, але ось жодного разу, жодного проколу у Уривського не було. Я сподіваюся, тому що я вже знаю, чутки такі точаться, і ми теж а, беремо в цьому участь не без гріха, то всі, звісно, в захопленні. Проте сьогодні буде багато чого зрозуміло. Уривський forever.
Дай Боже, дай Боже, сьогодні гарної, вдалої прем'єри. Я знаю, що так воно і буде. Для мене Уривський – це така подія. Я кожен раз ходжу на його виставу, як на подію. Тому легкої дороги, щасливо. Хай щастить.
Дивіться, я, я вважаю його великим режисером, і я дійсно чекаю від першої його комедії, що це буде надзвичайна вистава. Бо це, по суті, перша його комедія. Це но-, новий жанр для нього. Подивимось. Но я впевнений на сто відсотків, що нас всіх чекає дуже велике чудо сьогодні.
Ну і, звісно, Кривий Ріг, славетний Кривий Ріг. Вітання із Києва. Усе буде Україна.
Зараз ми тільки розмовляємо з колегою, що чудова вистава, чудова прем'єра, розкішно грають.
Та розкішна постановка.
Ну все, я нема до чого причепитися, бо і актори грають чудово, оформлення, музика, автентичне все, світло, ефектно.
Безумовно, музичні, світло, ефекти.
Ну, краса. З прем'єрою, з прем'єрою дуже вдячна.
З прем'єрою.
Ви знаєте, я сьогодні подивився зовсім іншого Івана Уривського, проте сьогоднішня вистава, вона довела, наскільки він глибока, наскільки він талановита, наскільки а, він різноманітна а, особистість як режисер. І найголовніше, сьогодні а, мені, можливо, не вперше спало на думку, але воно якось, знаєте, у мене а, зізріло. Ми сьогодні маємо можливість на власні очі спостерігати відродження українського театру. І це неймовірна таємниця, це неймовірне диво. Цим треба насолоджуватися і це треба берегти. Відродження українського театру.
Я розкажу мої враження про вашого земляка.
Дякую.
Це хлопець геніальний. Той, який майбутнє театру, той, який зробить театр європейським, світовим театром, і він уже його робить. Зараз його вистави е, запрошені на багато європейських подій. Його запрошували на постановку вистави великого фестивалю. Це, це майбутнє українського театру. Якщо говорити мої враження про виставу, вистава, ну, здається мені, знову ж таки, європейського штипу. Значить, вона може йти на будь-якій європейській сцені. Ми бачили, бачили багато європейських вистав, вона перегукується не те, що повторює, а вона перегукується, навіть йде попереду багатьох знаменитих режисерів. Іван – це чудо, Іван – це золото, Іван – це велике надбання України, не тільки Кривого Рогу, не тільки театру Франка, а велике надбання України. Ми дякуємо, низько кланяємося і його рідним, і його землякам за те, що вони виростили такого чудового режисера.
Е, ну, мені подобається Тенденція якби Івана Уривського у тому плані, що він е, піднімає українську класику, і таким чином він якби за- задає таку популярність на неї і за- і задає популярність якби в такому новому, новому форматі української класики. І тим паче це якби в колисці <chuckles> українського театру, в театрі Франка це, це дуже там якби по-новому, це дуже там не схоже на театр Франка і не схоже на українську кра- класику. І тому це, типу, якби вже там якби не перша його робота по українській класиці, і яку я бачив, і це, ну, якби по-новому, і по-європейськи, і актори по-новому відкриваються, і якби умови, які створює, ну, там, якби фантазія, атмосфера і, по суті, якби канва, яку створює якби режисер е, на основі української класики, вона е, якби є хорошим матеріалом для акторів, щоб себе розкрити, показати. І те, що робить і Андрій Семінін, і Олександр Ярема, і Хохлаткіна, і Жданова, актриси, мама і дочка. Ну, це дуже, типу, дуже потужно. Тому Іван молодець.
Дякую.
Напевно, більше про свої, про своє захоплення режисером Іваном Уривським, тому що я актор, і я йому вже декілька разів про це казав, що я хочу з ним працювати. Ваня, якщо ти це бачиш, знай про це, тому що твоє мистецтво, воно надихає. Саме такі роботи, коли режисер має стиль, свій стиль, свій спосіб вираження. І, звичайно, що я підкреслюю слова свого друга про класику, про те, що ти піднімаєш нашу українську класику, вірніше, май, трансформуєш її для нас. Це просто вражає, і, звичайно, що захоплює і мене мотивує з тобою працювати. Щодо цієї вистави м- «Конотопська відьма». Я думаю, що після перегляду і взагалі наша акторська робота, вона полягає в тому, щоб зараз у такий теперішній час, навіть зараз під час повітряної тривоги, відволікти глядача. Мені дуже імпонує, що режисер зміг побачити під кутом зору комедії, саме комедії, під таким жанром. Він вперше робив цю роботу, наскільки я знаю, саме в такому жанрі, мається на увазі, робив. Тому наша задача відволікти глядача, захопити його хоча б на годину сорок, на дві години, подарувати приємні емоції. І те, що я побачив, театр і, відповідно, ця вистава «Конотопська відьма», вона якби відповідає цій задачі. Тому що, коли я дивився перегляд, я забув взагалі про все. Типу, де я, що я, чи я в театрі, чи не в театрі. Я просто був в тій історії, і це, звичайно, Це, звичайно, круто. Це просто круто. Такі мої враження.
У мене теж земляцтво вважаємо Кропивниччина, тому що тато з колишня Кіровоградщина, він з, з села Верблюжка Новгородківського району. І свого часу тато мене і повозив у хутір Надія. У мене є фотографії юнацтва, де він мені показував, прищеплював мені цю любов і знання до наших е, знаменитої театральної родини. Нас часом ототожнюють <laughs> з, з другою театральною родиною великою. І, звичайно, це, це важливо, щоб українська класика жила, що вона на сцені, вона втілюється в різні способи, в різні смаки, і на кожну виставу буде свій глядач, як мені розказують. Тобто вони не можуть бути однакові всі вистави. От, адже у нас була «Конотопська відьма» ще за моєї юності театральної, коли я прийшла сюди працювати. Власне, я й грала там Олену Сотниківну, і вона була такою масовою у нас, тут вона така більш аскетична. От, і там була така більш комедійна, тут вона більш така драматична, така магічна, скажімо. Тому я вітаю колектив, хай працюють, хай мають свого глядача, і хай не ходять ніхто до відьом. <laughs> Хоча у нас сьогодні був такий знаковий, теж драматичний, трагічний сьогодні день. Сьогодні люди загинули в Умані і в Дніпрі. І якби <laughs> і у нас зупинилась дія під час вистави в зв'язку з тривогою. І саме була на сцені відьма. Я кажу актрисі, то треба було проклинати прямо зі сцени. Може б якось і дійшли оті прокльони відьомські до тих нелюдів, які не дають нам жити спокійно, які знищують країну. І нам ще треба боротися і боротися ще, ще далеко до цього перелому.
Дякую вам дуже.
Спасибі.
Івана Уривського а, я відкрила для себе з його першої вистави. Ну, м- можливо, не е, ті вистави, які були у нього, а, коли він навчався, я не знаю там. Але от така велика вистава його на великій сцені, це в українському театрі «Тіні забутих предків». Ще тоді був головний режисер театру Ігор Равицький. От Іван прийшов, запропонував, Ігор Равицький зацікавився, і вони поставили, ну, Іван поставив виставу «Тіні забутих предків». Ну, для мене це був такий дивовижний досвід, бо да, всі, всі, всі в Одесі, всі, хто бачив цю виставу, всі були дуже вражені, бо давно такого не було на сцені. Видно було, що у режисера свій особистий погляд, своє мислення, своя манера, своє уявлення про театр, свої мрії. А, і це було дуже круто. Коли він переїхав в Київ, я слідкувала за ним.
Публіка, от сьогодні ми йшли на виставу, я, м, до мене привернули увагу жінки, красиво вдягнені, з квітами. І якось так я підійшла до них, і вони почали мені розповідати, е, яка любов у них до Івана Уривського, що вони всі його вистави дивляться, що це щось неймовірне, кожна його вистава. І вони в очікуванні, для них прямо навіть це свято. Вони прийшли, вони вітали зі святом вас, прем'єра. Я кажу, та що ж не знаю, що ж там буде, мені страшно, <laughs> наприклад. Вот, ну, е, от якийсь енергетичний у них баланс з Києвом произошов, що я, я дуже рада за Івана. Ця вистава для мене вона така, ну, не те щоб зріла, але вона така зрозуміла для мене, понятна. А, якщо раніше там те, що я бачила, «Женітьба», «Турандот», така була філософія глибока, сплошні афоризми, розгадки, треба було розгадувати, розгадувати, розгадувати. Тут все предельно чітко, кратко і геніально. Ох, неймовірний зв'язок з актором. Як вони розуміють і залюбки віддаються всьому цьому задуму, як вони це висловлюють. Е, музика, ну, все, все дуже круто. Мені дуже шкода, що ці кляті ублюдки знов пішли на нас з ракетами і нам все зіпсували. Я сподіваюся, що це буде найжахливіше у нас розчарування, пов'язане з випуском ракет. Але сподіваюся, що вони відлетять обратно, і ми додивимося, бо я хочу додивитися. Я вітаю Івана з цією виставою, вона дуже крута.
Враження чудові, гарні. Шкода, що нам зіпсували трошки сусіди, е, додивитися виставу до кінця не дали, але ми все одно чекаємо. Мені дуже м, сподобалося рішення, художнє рішення, оформлення гарне. Ну, про акторів я мовчу, це взагалі е, бімба. Але е, тут є і форма, тут є і зміст, тут е, є про добре, про гарне, ну, бо п'єса ж, <laughs> всі знаємо п'єсу. А, тому, ну, все добре.
По-перше, дуже подобаються всі роботи <laughs> режисера Івана Уривського, тому ця вистава для мене, вона інакша, але мені дуже подобається. І мені дуже шкода, що її перервали на самому такому пікантному місці, і мені дуже подобається.
Мені я обожнюю Івана Уривського, його творчість, я вважаю, це унікальний режисер. І ця вистава підтвердження того, що з кожним разом кожна вистава Івана Уривського, ну, тобто я бачу зміни, я бачу, хоч це і більше комедійний такий жанр, але все одно це неймовірна робота Івана Уривського і неймовірний акторський склад. І я хочу приходити ще, ще і ще, тому що <laughs> це, це потрібно, це потрібно бачити кожному, мені здається.
Це наша така група «Невгамовні театралки». Ми відвідали вже майже всі вистави і зазвичай приходимо на прем'єру, бо це особливий кайф. Ви, напевно, теж відчули, тому що це коли е, в залі актори, а не, не незвичайні глядачі. Це неймовірна реакція глядачів, акторів. І коли особливо ставить Іван Уривський, ми просто кайфуємо, насолоджуємося і всім радимо приїжджати в наш найкращий театр у світі.
Та як вам сьогодні працювалось?
Прекрасно, сьогодні прекрасно. Віддача була така від залу. Дякую вам. Дякую.
А щось нове було сьогодні для вас от в цій роботі, в цій виставі? Чи, чи все?
<laughs> Я так не можу сказати. Хотів оцей забрати з собою додому, ну, ну прийдеться оставити, мабуть.
Найкращий театр у світі – це театр імені Івана Франка. Приїжджайте, дивіться всі вистави. Вони просто найкращі. Дивіться, дякую вам за, за такого режисера. Криворіжці. Ну, просто неймовірний.
Як ви його могли відпустити сюди?